Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю, друзі! Весна. Ось у мене тут співак такий мені допомагає веселить душу після не дуже приємних новин на днях. А у мене сьогодні така робота. Ось я розібрав свого мотоблока. Ну, потім я пізніше викладу інше відео, де поясню причину, що сталося. В принципі, нічого не сталося. Ось у мене тут є такий набір новий. Буде дещо буде мінятися. Вірніше, в мене стояла ось та нога, редуктор, ось ця. Я її зняв на цьому мотоблоку. А це його стара нога редуктор. До нового двигуна. 12-сильний двигун. Коробка Вейма, і буде нога з розблокіраторами. А це буде використовуватися як фреза із цією ногою. Але що я тут виявив? <clears throat> Перед цим, значить, я ніколи так не заглядав у нього, а сьогодні заглянув і здивуванню нема меж. Ви бачите? Диск. Тобто корзина сама якось неправильно, мабуть, щось зібрав. Не можу зараз зрозуміти, що це я там не так зміг зробити. Тобто сама корзина чомусь нижче, не повністю пакет дисків не ховається. І он провернуло навіть останній диск провернуло. Ну, зараз я зніму коробку, розберемося, побачимо, що там не так. Знайшов я причину. Забігаючи наперед, скажу, що причина не в тому, що неправильно було зібрано. Зібрано було все правильно, а неправильно зроблено з завода. Десь якийсь брак, не знаю, що до чого. Чи цей завод робив, не завод робив, або короткий первічний вал. Получається, що <clears throat> Корзина, внутрішній пакет корзини сидить на валу високо, а зовнішня корзина, вона сідає сюди на підшипнику, сідає в цю перехідну, зараз я зніму коробку, покажу, в перехідну пластину. І вона опускається низько. І тому один диск, виходить, висить, не в корзині. Що я зробив? Я зробив, зараз я покажу дещо. На, тримай, так сюди теж наводь. Так, ось для прикладу показую. Ось він, ось який хід в корзині. Видно там чи ні? Ось такий хід корзини, виходить, зовнішньої, як вона правильно називається, ну, зрозуміло, бачите. Ось як він, отак вона повинна стояти. Вона так не стоїть, тому що опускається вниз в посадочне місце, там, де підшипник в перехідну пластину стає. Зараз я знімаю, тако, обережно. Значить, я знімаю. Тут з пакетом все нормально. Пакет ось нормально, все підшипничок працює, все тут нормально. А ось тут. Оце перехідна пластина. Значить, в цій перехідній пластині ось сама ця корзина має сідати сюди на підшипнику, опускатися. От посадочне місце підшипника, він должен туди ставати. Ось, от. Він стає сюди. Тепер сюди на корзину. Ось цей підшипник. Він повинен стояти до кінця. Треба так, щоб було видно ось тут. Я його трошки збив, виходить, вище сюди, на цьому валу. Я його збив сюди. Але це не вихід. По-перше, він там має впиратися. Там є буртик такий, він має впиратися. Так. А я його підняв. Ну, це тимчасовий вихід. Хіба що можна сюди або якісь шайби наложити там, чи якусь, я не знаю, навіть дрота закрутити по діаметру. Ну, все одно, як я показував, все одно ще є вільний хід. Тобто, виходить, що ось тут цей пакет, зараз хвилинку. Ось цей пакет мав би стояти вище, ось сюди вище. От, щоб він сюди став. Або сюди на пластину покажу. Або оця пластина має бути отут більше сфрезерована, тобто ось тут мав би бути вище посадочне це місце, ось це місце вище мало би бути. Ну тоді, виходить, вал ледь-ледь там зачіплює. І так я от збив підшипника, то він вже, наскільки він там, наполовину того, що повинен би, от, ось видно, він мав би туди вище ще підніматися. Ну, а ще ж сюди прокладка стане. І якщо буде прокладка, то Тобто коробка ще чуть-чуть стане, і цей пакет ще чуть вище підніметься на пів міліметра, там, чи хай на міліметр підніметься, бо ж прокладочка, да, герметик, тому подібне. Тобто, виходить, що короткий первічний вал. Щоб цей вал був довший на кілька міліметрів, все було б добре. Він би туди навіть не на кілька міліметрів, тут десь до сантиметра, мабуть, треба було б, щоб він був довший. Ось така проблема. Ну, поки що вихід бачу такий. Значить, підшипника ще більше зараз, ще чуть-чуть зіб'ю сюди. Його не так ще просто десь не можу знайти зйомника свого. Може, син взяв щось не знаходжу. Ну таке. Значить, зараз я його ще сюди підіб'ю, ще десь на міліметр. Бо ж буде ставати прокладочка, то сюди прокладочка буде ставати, то знов вийде, що і так він по самому краю крайній диск. А треба посадити глибше. Ось така проблемка. Ну, поки що все. До наступних відео.